Всім привіт! Риночок у нас розшевелився і з'являються нові можливості для заробітку. Не встиг у нас закінчитися попередній лаунчпул, він ще триває, як уже з'явився новий. Тому заходимо на біржі Bybit в пул. Так, ось у нас діючий лаунчпул, де люди заробляють кошти. А ось у нас через 3 години 14 хвилин почнеться новий лаунчпул токену A8. Нажимаємо «Участвовать» і через 3 годинки вносимо в пул свої USDT. Максимум можна внести 2000. Це гарна можливість заробити там 10, 20, 30, 40, інколи буває і більше USDT. Все залежить від кількості учасників. Тому втрачати таку можливість не потрібно. Рекомендую всім приймати участь. Особисто мені вже надоїло втрачати кошти на ф'ючерсах або сидіти в просадках по півроку, інколи по року на споті. А тут реальний заробіток, без ризику. Тому силочку на біржу Bybit, в кого немає, я залишу під відео. Всім гарного дня, всім профіту.